У нашої мацурячо-котячої сім'ї поповнення. У Гоги появилася маленька сестричка. То як з дітьми бувають незаплановані. Так і я не думала заводити ще одної мача. Але коли ми з газдом учули няв із корчу, а потім увиділи сю мініку, вона була голодна, самінька, перепуджена. Нам стало її жаль, і ми довго не думали і взяли її до себе. Правда, ми не знали, як Гога буде реагувати. Ми принесли, нагодували, і туй момент знайомства. Гога був не в захваті, самі можете поникати. Ми чесно думали, що треба буде комусь віддавати, бо Гога перший час вообще не хотів її приймати. Бив, кусав, все таке чудо було. Але пройшло пару днів, і вони сцімборувалися. Побзеритися, як вони ся люблять. Сплять, облизують один одного, їдять разом. Манюні даємо для маленьких мачат корм з бараном і пулькою. Сись корм давали і Гогови, коли він був пітіком. Але то вже великі мацури, у няма є корм для стерилізованих з пулькою, качкою, кабаном і бараном. Їдять дружно, в кожного своя миска, допоки мала скорше не доїсть і не киряє Гогу. Вона хоч і маленька, але Гогови жару дає. Ну, звісно, якби мене кормили такими консервами з мідіями у власному сокови, я би теж на газду гарчала. Грандорф знає, як задовольнити котяче пузо. А як вони ся бавлять, бігають по всій хижі, то Гога за нього, то вона за ним. А назвали ми її Ґума. Як думаєте, чого? Напишіть в коментарях, а кулько котику у вас. Ну а більше милих відосів з Ґумов і Гогов ви можете увидіти у мене в сторіс. Ну і ти ще досі дивишся наші мацурячі відоси без підписки?